Шановні друзі, я Мартинюк Сергій Якович, літературне ім'я Світогор Лелеко, військовий позивний письменник. Дозвольте мені щиро привітати вас з Днем Незалежності України, з Днем відновлення нашої незалежності України. Щиро бажаю всім незламності і віри в себе. У кожного з нас є маленька батьківщина, у кожного з нас є те місце, де він народився, де живе його родина, де жила його родина, де жили його роди. І саме тому я хочу представити вам свій вірш, який ще написав ще у дві тисячі сімнадцятому році про свій рідний край. В серці своїм ношу постать рідного краю, квітне душа сьогодні, нескореним їду до Балти, повертаюсь до мами, до рідних і могили тата. Пада з неба райраса, з поклоном, всім тиша. Так, ти нікому не клонився, хіба мусив? Ні, ти не всім до вподоби, воля невинна. Зі святом!